Вітаю тебе, вцілілий! Є одна новина по арку Ascended, аса чи півторачка, хто як називає. На сайті ікс бокс в розділі новини, івенти з'явилась новина про те, що вже в цю середу в дев'ятій годині з'явиться першопоказ геймплею півторачки. Відбудеться це на каналах, які є в цій новині, ось тут. Хто пам'ятає, я вже раніше казав про цей арк, коли згадував проєкт UARK, сервер по арку, який без перебільшення можна назвати самим патріотичним сервером по арку, який при виході півторачки планує запускати по ній сервер. І хто ще не знає, прямо зараз ти вже можеш почати своє виживання на UARK, на пвп чи пве кластері. А коли вже вийде півторачка, то і в неї пограти на юарку. На сервері діють стартові кіти, як на пвп, так і на пве. Покликання на Д С серверу буде в описі. Зустрінемось на серверах UARK.